Побувавши у Ковелі, ми вирішили приїхати до Володимира Волинського, де запитаємо жителів міста, що вони думають про місцеву владу.
Ну, місцевою владою я задоволена, тому що вона мене захищає, вона подивіться, який порядок, який все. У мене до місцевої влади жалоб абсолютно ніяких немає. Поки що проблеми всі вирішуються, як кажуть, на місцевому рівні. Зарплату нормально, ну все, всі оці яка, такі питання вирішуються.
Ви пройшлись по місту.
Ну, чисто, да.
Чисто в місті, чисто порядок.
Так.
Так що це є показник, основний показник. Я все життя прожив в місті, нічого я поганого не скажу. У мене сестра троюродна в Ковелі, от вона зараз приїхала і каже, нам би такого вашого голову на наше місце, щоб в нас був такий порядок, як у вас.
Хороше, чисто, чисто. Ну, можна вийти, прогулятися. Спокійне місто, хороше місто.
Угу. А от як ви взагалі оцінюєте роботу міської влади?
Ну, значить, працюю.
Ну, як вам сказати, міська влада досить активно працює. Найбільше мені подобається, що там все-таки зробили відкритий вхід, тобто не потрібно особо утруждатися, хто ти такий, і доступ до якихось засідань завжди відкритий.
Скільки можна? Вже йому давним-давно на пенсію пора.
А чого так? Кому?
Меру міста нашого.
А чого так?
Тому що вже всі сроки в нього вийшли. Скільки можна сидіти на одному місці?
А якщо взагалі про міську владу, ну не про самого мера, а от взагалі про роботу міської влади, що ви можете сказати?
По 100-бальній шкалі оцінюю їхню роботу на 30%.
Я не перший раз сюди приїжджаю, треба постійно щось змінювати, додавати до міста, щоб воно гарніше було.
Угу. А що, ви не бачите, ну, якихось змін, так?
Ну, а що тут зміняється? Нічого не міняється. А що, покажіть, що тут змінилося.
Що ні? Брехуни вони, короче, і злодюги. Все. Що я?
А чого так?
Ну а що, не злодюги? Подивися, на яких вони машинах їздять.
Ну, і мені цікаво.
На яких машинах їздять, в яких хатах живуть, то що, непонятно, де вони деньги беруть, чи вони зарплату таку получають?
Ну, от місцева влада, як ви гадаєте, добре працює?
Ні.
А чому?
Ну, бо багато що не зроблено в городі.
А що саме?
Що саме? От дороги у нас погані, вон, подивися, які полатані. А що тут?
Угу.
Нормальні дороги. В нормальних городах нормальні дороги. І нормально все є. Ні, ну, одним і да, нормально, що у нас фонарі скрізь світяться, оце, клумби. В парку, вон, підіть, подивіться, і там не покошено по сьогоднішній день, наверное, все.
Нічого хорошого сказати.
А чому так?
Це для себе роблю.
А для міста?
Ну, для міста, он, наприклад, ну, місто у нас чисте, я нічого не скажу. Чисте місто. Все.
Не хуже, чем у других. Может, даже лучше. Дороги стараются делать. Городок чистый. Честно говоря, у других хуже. У нас лучше. Я считаю, что Саганюк все-таки на своем месте. Чтоб там ни говорили, но всегда у него и дороги сделаны, и старается, чтобы город был чистенький.
Більше негативні, думаю.
А чому так?
Ну, бо я будуюся, я маю земельне питання до податкової, різні питання до різних структур. Мені не подобається їхній підхід, їхнє вирішення, скажімо, і взагалі. Щось вирішити в нашому місті, якщо якесь спорно з ними, це дуже важко.
А якісь позитивні є?
Ну, позитивні, звісно, є позитивні. Ну, от чисто в місті. Що ще сказати? Коли обіцяють мою вулицю асфальтом заасфальтувати, якщо заасфальтують, скажу, що вони ще кращі.
Я задоволений. Зробили по Цинкаловському нормальну дорогу. Мені це подобається. Тротуар зробили. Радує. От тільки не радує, що не можуть зробити якийсь пляж для річки. Оце не радує.
Погано працює.
А чого так?
Того тут люди недовольні, так все.
А чого недовольні? Що вас не влаштовує?
Геть все не влаштовує. Так.
Абсолютно?
Високі ціни, так, низькі зарплати, це все.
Бачите, місто чисте, гарне, можна порівняти з багатьма містами. Тому що рахую, що міська влада, ну, не зовсім там працює як найкраще, але видно, що вона працює.
Порядок в місті наводять, до Дня міста асфальтують вулиці.
А якщо не до свята, от так працює нормально?
Постійно щось робиться. Заасфальтовано багато вулиць протягом цього нових, що були ґрунтові, Туполєва, Олени Хохол. Багато так. Порівняно з інших містах, то так не асфальтують вулиці, як в нас в Володимирі, наскільки я бачу. Я вважаю, що справляється міська рада в тій ситуації, що у нас міська влада робить все, що може. Думаю, позитивно.
Нормально у нас працює.
Нормально. Ви задоволені, так?
Нормально, так.
Добре, дякую вам.
Є, звісно, свої нюанси, але все ідеально не буває.
Я можу сказати, що наша місцева влада старається, але, ну, наприклад, можу сказати, почалися робитися дороги по місту нормальні. Організовуються свята для дітей, для молоді.
Ну, бачите, місто гарне, всі хвалять, вроді все чисто прибирається. Немає такого, що щось там, якийсь бардак був. Петро Данилович вміє робити, знає свою роботу. Я нічого просто погано не можу сказати.
Ой, нічого хорошого.
А чому так?
Люди бідно живуть.
Хочу сказати єдине, що зараз нікому не легко, тим паче владі. При тій ситуації, яка склалася, маючи сім п'ядей во лбу, зробити хотів би, можливо, але не зробиш. Уви.
Ні роботи, нічого абсолютно, ні хрена вони нічого не роблять. Все, будьте здорові, хлопці.
Все до гіршого рухається. Все рухається до гіршого. Хотілося б щось кращого поміняти ту владу, нічого не поміняється. Не знаю, що для цього робити.
А як ви оцінюєте роботу місцевої влади?
Ну, така сама думка. Гірше.
Тут позитивно, я дивлюся, як люди, я тут живу і вже зранку чую, люди працюють мітлами, то і все прибирають.
Це тільки в центрі чи по всьому місту?
По всьому місті так. Ну, то я просто все бачу, а потім йду на роботу. Саме по всіх вулицях все воно все робиться.
Працює серединка на половинку. Так. Наполовину працює.
А чому так?
Ну, так. Я не знаю, чи їм вже виділяють і кошти на то, як тих 50% як громаді. Не знаю. Ну, трошки працює.
Про місцеву владу ми дізнались. А свої роздуми ви, як завжди, можете залишити у коментарях. Богдан Коваль, Сергій Галак для ProZorro.TV. Будьте щасливі!